To be or not to be? That is the question. Рівненський обласний музично-драматичний театр завершує сезон. Що ж подарують рівнянам театрали наостанок? Про це далі у сюжеті.
Ой, чия ти дівчино, чия ти? Чи підеш на вулицю гуляти, на село ти? Я не дівка його!
Це уривок з вистави «Сватання на Гончарівці», яку актори Рівненського музично-драматичного театру показали усім охочим під відкритим небом у парку Лебединка. Підводячи підсумки сезону, Володимир Петрів зазначає, що він був вдалим, роботи зроблено чимало, але водночас і складним, як і для всієї України.
Емоції е, подві, двоякі, я би так сказав. З одного боку, е, тішимося, що зможемо відпочити певний час, а з іншого боку, завжди сумно, бо е, місяць не будемо бачити одне одного, а театр – це велика сім'я. А в сім'ї завжди хочеться бачитися, в сім'ї хочеться робити щось нове, створювати. Але сподіваємося, що цей сезон, який був нелегким для театру, бо він нелегкий для країни, а і тому не може бути легким для театру, все одно був вдалим. В цей сезон ми змогли зробити декілька прем'єр. В цей сезон ми змогли допомогти нашим військовим. В цей сезон ми змогли допомогти не тільки військовим, а й рівнянам. Бо пережити ту трагедію, яку ми маємо на теренах України, треба також із театром разом. Театр мусить працювати, театр потрібен.
Актор Сергій Бондарук у виставі зіграв роль Стецька. Говорить, що у кожної людини є чогось трішки від цього персонажу. Зазначає, що втомився, тому завершення сезону для нього – це завжди свято.
А сьогодні свято для рівнян, подарунок під відкритим небом, сватання на Гончарівці, сто п'ята вистава. Хто не бачив, можна квитки не купляти, безкоштовно прийти подивитися. Тому це просто як подарунок на закриття.
А Оксана Островська показала глядачам роль Ульяни.
Дякую, сподіваюся, все буде добре.
Каже, що «Сватання на Гончарівці» – це українська класика, тому й грати у ній легко, а особливо приємно отримувати задоволення разом з глядачами.
Українська класика такого розважального плану, вона надихає, вона піднесена, тут весела музика академічного плану. Я думаю, що і гляда-, і глядач відпочиває, і так само і актор, отримуючи від глядача приємні оплески, теж відпочиває на цій виставі.
Ті, хто прийшли подивитися театр під відкритим небом, явно не прогадали, отримали чимало позитивних емоцій. Будемо чекати нового театрального сезону і нових якісних вистав. Павло Невесенко, Олександр Піддубний. У ритмі подій.